Сьогодні, 15 серпня, у сквері Небесної Сотні на Михайлівській, 26 ми показуємо українські короткометражні фільми. Чому саме українські короткометражні фільми? Тому що для нас особливо дуже важливо просувати українське кіно і показувати його простим громадянам. Робити це не за гроші, робити це так волонтерськи, за своєю власною ініціативою. Ми зробили унікальну підбірку із чотирьох короткометражних фільмів. Всі вони зняті у Києві і всі вони розповідають про наших із вами сусідів. І я дуже сподіваюся, як організатор цього заходу, що ці фільми будуть до вподоби киянам та гостям міста і трошечки інакше зможуть показати наше улюблене місто.
А чи плануєте продовжувати такі заходи?
Плануємо ці заходи робити періодично. А зараз ми дочекаємося темряви, і я сподіваюся, що цей величезний екран покаже нам наші підбірки.
Добре, дякую.